Ми, студенти першого курсу, закликаємо вас вести активний спосіб життя, навіть взимку. Адже зима – це не привід сидіти в квартирах і пити чай. Зимою можна е, прогулятися на свіжому повітрі, покататися на лижах чи просто пограти в сніжки. Тому ми вас закликаємо взяти участь у челенджі і зробити відео з власною зимовою руханкою. Це може бути як невеликий комплекс вправ, так і одна вправа, яку ви можете показати. Головне, щоб вам було цікаво.
Зимова зарядка є чудовим способом зарядитися енергією на весь день.
Ці короткі вправи ви можете виконувати кожен ранок.
Зима — це час, коли багато людей проводять більшість часу вдома.
Але перед зарядкою завжди потрібно робити розминку.